Я хочу вам запропонувати зруйнувати всі стереотипи.
Насильство всередині українського суспільства, яке, яке не менш глибоко ранить постраждалих. Наша чуйність переможе насильство.
Працівниками поліції складено близько чотирьох тисяч адміністративних протоколів за вчинення домашнього насильства.
Хотілося б, щоб в кожній нашій сім'ї панував мир, спокій.
Роботи, які здійснюють соціальний супровід осіб.
Тримайте. Тим боком роздаєте.
Акція відбувається у шістдесяти містах України, а саме «Чуйність перемагає насильство» за підтримки фонду ООН в галузі народонаселення. Ми спільно із нашими партнерами е, прийшли, відповідно, привернути увагу так, наших тернополян до питання насильства. Е, цих шістнадцять днів ми також будемо багато обговорювати на круглих столах, на окремих зустрічах із молоддю, на окремих зустрічах із дітьми протидії насильства та за ознакою статі у нашій громаді, а не тільки у нашій громаді, але й в Україні. Насправді в нас є е, прекрасна взаємодія зі всіма нашими партнерами і поліцією, а також громадськими організаціями і іншими фондами, котрі, котрі працюють в даному напрямку. Тому це дуже важливо. Якщо ми об'єднуємося, то це означає, що ми можемо більше зробити.
Сьогодні є можливість отримати допомогу людям, які перебувають на Тернопільщині, у нашому обласному центрі, у наших громадах, і які постраждали від торгівлі людьми, від експлуатації, від насильства, в тому числі гендерного насильства, домашнього насильства, яке спричинене війною, яке загострилось внаслідок війни. Якщо серед тих, хто можуть почути це інтерв'ю, є люди, які реально стикаються з такою проблемою, вони можуть розуміти, що, звернувшись у нашу організацію, вони реально розраховуватимуть на таку допомогу. І дуже цінно, що ця допомога також включає можливість забезпечити собі більшу економічну спроможність. Також величезний напрямок нашої роботи полягає у роботі з молоддю, тому що ми розуміємо, що з цими проблемами треба працювати на випередження, на попередження.
Працівниками поліції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області протягом десяти місяців складено близько чотирьох тисяч адміністративних протоколів за вчинення домашнього насильства, винесено близько двох тисяч термінових заборонених приписів. Також за зверненнями потерпілих осіб судами області винесено двадцять дев'ять обмежувальних приписів та п'ять осіб направлено на проходження програми для кривдників. На території міста Тернополя створено та функціонує мобільна група з протидії домашнього насильства. Працівники е, проходять постійно тренінги по запобіганню протидії домашньому насильству, вивчають зміни в законодавстві, тим самим е, працюють для того, щоб вжити максимальних заходів для протидії домашньому насильству, надати потерпілим юридичні консультації, а також забезпечити права постраждалих осіб.